Ну это ж обман.
Клеїли на ті товари, в яких ви працівник. Тоді давайте з вами поспілкуємось.
Адміністрації звертайтесь до вас.
Є певний животик і немає певного животика. Займаюся спортом і запустила себе.
Звичайні клієнти не наклоняються над продуктом.
Я бачу, дуже багато персоналу активізувалося.
Мы всегда активизированы.
Ви завжди?
Аж растерялася.
Кожен із нас рано чи пізно стикається з бажанням змінити стиль або поекспериментувати із зачіскою. Топ-кнот змінити на кроп, а чорний гардероб на різнокольоровий. Знайома така ситуація? Тоді ви без проблем розберетеся в понятті ребрендинг. Простою мовою оновлення, зміна кольору бренду або назви. Наприклад, мій ребрендинг виглядав би так. Всіх вітаю, з вами Артем Ребров, і сьогодні ми поговоримо про головні новини дня. Але я все одно залишаюсь тим самим Артемом, якого ви бачите зараз. Так само діє й з брендами. Сьогодні ми перевіримо, як ребрендинг магазину з 20-річною історією «Велика кишеня» на «Велмарт» вплинув на продукцію та відношення персоналу до покупців.
Велика кишеня – це класичний супермаркет із цінами вище середніх, а Велмарт – це гіпермаркет-дискаунтер, що означає знижка. У кожній торговій точці власна пекарня, м'ясний цех, коптильня та фудкорти. Власник зазначає, що така зміна на більш сучасний магазин буде успішною.
Перед початком нашої перевірки ми вирішили прочитати відгуки та порівняти, де буде більше задоволених клієнтів. І як бачите, Велика кишеня людям трішки більше до вподоби, ніж Велмарт.
Працівники – суцільне хамство, починаючи від консультантів до каси. Спитати щось нереально. Обличчя, ніби ти кредит береш на їх ім'я. Половина свіжих фруктів гнилі всередині.
Раніше для мене Велмарт був маркетом номер один. Я дуже любила їхню випічку, знижки і так далі. Але останній мій візит закінчився тим, що я спостерігала за тим, як мухи обліпили булку з джемом і, напевно, дуже смачно її куштували.
Керівник магазину не вибачилась за спізнення, а навпаки накинулася на мене з претензіями. Цитую: «Чого ти на мене дивишся?» Криками з виразом на обличчі скаженої людини.
Коли я запитав про якість товару, мені відповіли, що вам ця інформація не потрібна, і вона пішла, нічого мені не відповівши на користь.
З самого початку ми виїхали до Велмарта на академмістечку.
Добрий день, ми до вас на перевірку. Тут є знижки. Вжити до 10.05. Супер, це не як у Форі, як минулий раз. У Форі знижки клеїли на ті товари, в яких срок придатність закінчувався в цей день або на наступний. Курчата гомілка. Вжити до 03.05. Сьогодні його мають придбати, або завтра вже його не повинно бути на прилавках. Як і цієї упаковки, яка трішки навіть вздулася. Дуже незручно виймати це все. 05.05. Тут все good. 05.05. Оце дві, які мають сьогодні вже придбати, або завтра вже зняти з полиць. До 08.05, до 05.05, 03.05. Також до сьогоднішнього дня включно. Мінус 33%. Тому що до 05.05. Через 2 дні вже закінчується срок. 05.05, 05 і всюди 05, 07.05. Тут все чудово. 04.05. Завтра виходить срок придатності. У вас якісь питання є?
Я працівник.
Ви працівник? Тоді давайте з вами поспілкуємось.
Адміністрації звертайтеся, будь ласка.
Так, а давайте з вами, я хочу з працівниками. Як буває, ходить, видивляється, цікавиться, а потім не хоче спілкуватися. Значить, упаковочка у нас трішки вже вздулася до 04.05, до завтра. До завтра. Також до завтра. Тут оце все воно до завтрашнього дня. Далі ми дивимося, у нас кефір до 04.05. Все також до завтра, до завтра. Тобто все до завтрашнього дня. Ось також є, також до завтрашнього дня.
Ну, я не первый раз вижу вот сметану в такую цену. Извините, 60, 45, 50. Что это такое? Вот это и цена 30 с чем-то гривен. Они ставят 50, минус 33, и выходишь же на ту цену. Но это ж обман. Ну, она раньше 50 не стоила, согласитесь.
Я не знаю, я не бачу.
Понимаете? Да вот цена селянская 35, вот 37, они так и стоили. Но не 50, 45, 60, 55. Молоки 55 никогда не стоило. Вот 35 гривен, та же молоки.
І ми, як дуже багато зараз персоналу, як всі активізувалися після нашого приходу, всі прибирають зараз. Все в нормальному стані, не накидано, я не бачу ніякого гнилого. Да, гарно. Я бачу, дуже багато персоналу активізувалося.
Мы всегда активизированы.
Ви завжди? Я не бачу якихось побитих або гнилих фруктів. Перевіривши Велмарт, ми вирушили на Теремки, де знаходиться величезний магазин «Велика кишеня». Добрий день, ми до вас на перевірку. Значить, кондитерський відділ. 08.05, дата знімання, нагадую, сьогодні 03.05. Вот, 05.05, це ще 2 дні. 12.05 і 08.05 по третє. Тобто по сьогоднішній день. Сьогодні або хтось купує цей торт, або його знімають з полиці. 3 травня, також по сьогоднішній день включно. Знову, як і у Велмарті, активізувалися всі працівники, тому будемо переглядати, що вони там переклали. Жити до 04.05 включно. Завтра ще воно може жити. Також до 04. Більше такого немає. Це у нас нюрнбергські ковбаси. Вони до завтрашнього дня. Сроки придатності, до якого вжити тут?
Ну, у нас є стікера.
Стікера я не бачу, щоб вжити до, але не написано, не пишеться. А можете тоді мені показати, є у вас якась книжечка? Персонал настільки налякався, що аж закрив склад навіть для своїх колег. Оце у вас.
Це на свинину там.
Це на свинину. І оце, якщо вас хтось питає, до якого, то ви йдете і берете, да? Я зрозумів.
Це все ми записуємо в декларацію.
Все до 05. До 05. До 05. 03. 03. Це два айрани, які сьогодні вже не мають стояти, тому що вони не включено до третього. Вздута пачечка, побита до 10.05. Ну це не має, це не товарний вигляд. Я вважаю, воно не має тут стояти. Якщо порівняти. Є певний животик і немає певного животика. Займається спортом і запустила себе.
03.05 по сьогодні. По сьогодні. 05 по сьогоднішнє. До 03.05 включно. Це тобто за сьогодні хтось має вмацати 10 яєць. Підскажіть, будь ласка, а до якого числа у вас, от, наприклад, сазан?
Все секерирую.
05.03. А з цього боку чому не пишете? Така політика?
Ну да, у їх так всі ж. Все ж є.
Ну просто розумієте, для клієнта, от для мене, наприклад, було б зручніше просто пройти.
Люди питають, я ж розказую їм.
А можете одіти шапочку і перчатки, бо ви наклоняєте над продукцією, людина покупає.
Ага, тобто я не звичайний клієнт.
Звичайні клієнти не наклоняють.
Чому я дивлюся прохожим?
Звичайні клієнти беруть та роздивляються продукцію, напевно, на витягнуту руку.
Які ж висновки ми можемо зробити?
Якщо чесно, то Велмарт мені сподобався більше. Привітний персонал, чистота та жодної прострочки. Так, в кожного магазина є свої таргани в правилах, але ніхто від цього не застрахований. Що ж можна сказати про велику кишеню? Працівники хамовиті та дозволяють собі відлучатися на 15 хвилин від свого робочого місця, доки їх чекає покупець. Під час нашого рейду в магазині мили підлогу, але жодної таблички «Обережно слизько» ми не помітили. Також велика кишеня мала прострочений товар. Чи вдалий ребрендинг, вирішувати вам з побаченого.
Якщо вам було цікаво дивитися це відео, підписуйтеся на всі наші соціальні мережі та очікуйте наступні, не менш цікаві випуски.